Сьогодні для вашої уваги ми презентуємо драбину універсальну фірми ELKOP. Виробляється у Республіці Словакія. Одна із самих універсальних і ексклюзивний варіант. Багатофункційна. Можете звернути увагу, досить легким, легким рухом ми регулюємо висоту стрімянки, яку я зараз пізніше покажу. За допомогою вентилів регулюємо ширину стрімянки або драбини. Зараз перед вами вона складена у формі стрімянки. До речі, ширина ніжок сорок п'ять сантиметрів. Є ще з додатковою планкою, можна придбати. Стрімянка на даний момент має два метри. І ставши на найвищу сходинку, ви можете досягнути до чотирьох метрів. Ось зараз ви побачите, можна регулювати різну висоту. Ось наш працівник зараз покаже. Ось таким легким рухом руки ви міняєте, ставите закльопки у отвори і маєте висоту, наприклад, яка вам потрібна. Ось, наприклад, ще раз можете глянути. Ось так легко регулюється висота стрімянки. Ще одна функція перед вами. Ви бачите, якщо важкодоступне місце, звичайна стрімянка, якою користується більшість, там зрегулювати неможливо. Ви, наприклад, ось в такому вигляді можете регулювати доступ до різних важкодоступних місць. Ви вже її побачили у формі стрімянки, а зараз перед вами у формі драбини. чотири сорок вона має висоту, можна використати в будь-якій оселі, сільській чи на виробництві. Витримує такі драбини до ста п'ятдесяти кілограм і являється в своїй, в своєму сегменті одні, одним із кращих. Ще одне функціональне призначення. Ви можете змінити драбину стрімянку на помост, докупивши окремо ось цю верхню планку чорну і регулюючи знову ж висоту, ви отримаєте помост для різних будівельно-штукатурних робіт. Для партнерів ціна такої універсальної драбини тисяча п'ятсот вісімдесят гривень. І додаткова інформація по цьому телефону.